Ну що, привіт вам, мої найкращіші люди. Знаєте, коли моя бабуся питає у мене, як справи, я кажу: "Та нічого", то вона завжди каже, що нічого — це порожнє місце. До чого я згадала про свою бабусю? Тому що, ну, по-перше, хочу передати їй привіт, хоча вона навряд чи подивиться це саме відео, але їй можуть передати ті, хто мають доступ до інтернету, бо у бабусі ще кнопочний телефон. А по-друге, тому що якщо для моєї бабусі нічого — це порожнє місце, то для Дональда Трампа це ого-го скільки. Ну, тобто Дональд Трамп вважає це прям проривом і результатом. Я до чого? Я до того, що Дональд Трамп сказав, що триденне припинення вогню не звучить як забагато, але це багато в порівнянні з тим, з чого ми починали. Давайте про це трохи поговоримо, тому що, за словами Піскова, ініціатива Путіна про триденне травневе перемир'я є актуальною, незважаючи на начебто відсутність реакції з боку України. А якої реакції ви від нас очікували? Так, звісно, завжди, давайте обома руками за, коли вам завгодно, ми обов'язково припинимо стріляти, а ви в цей момент можете переформатуватися, підтягнути собі боєприпаси, ну і організувати оборону або наступ на територію України так, як вам буде зручно. Там кажуть, на Херсонщині зараз готується черговий прорив, то, звісно, ми не будемо вам заважати, якщо вам зручно, з якого, скажіть, числа, з 8 по 11 чи з 7 по 9, тому що ви, здається, ще й досі не визначилися, які дати вам потрібні. Ну і тут я могла би, звісно, включити акторочку і спитати, а що случилось, а чого дати поміняли, а чого б то раптом, і так далі. Але, забігаючи наперед, я вам скажу, що я знаю, чого дати поміняли, тому і вам про це також розкажу. Так от, давайте повернемося до параду Путіна, параду перемир'я і тому інше, який йому, звісно ж, у вологих мріях, певно, бачився набагато масштабнішим. Напевно, Путін собі подумав: я з голим торсом на коні скачу по Красній площаді, позаду мене танки Т-90 «Армата», на трибунах Трамп, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин кричать: "Прорив, прорив!" Ну і от таким чином, певно, він відкриває цей самий парад. Але прориву не сталося, як ви розумієте, тому що, хоч Путін і запросив до себе величезну кількість іноземних гостей, але по факту згодилися приїхати все ж таки одиниці. А якщо пригадати історію, Путін любить історію, я нагадаю, то в Москві завжди паради були, знаєте, такими помпезними і масштабними. От, наприклад, в 2021 році Росія витратила на парад 12 мільйонів доларів. Зараз, враховуючи 3 роки війни, можна помножити цю цифру на 3, ну і плюс, враховуючи ціну на нафту, можна помножити ще на кілька разів. В 2024 році на захід, тобто на День Побєди, до Москви приїхали Лукашенко, президент Куби, президент Лаосу і президент Республіки Гвінея-Бісау.
Цьогоріч в Москві, я нагадаю, святкуватимуть 80-річчя перемоги в Другій світовій, тому запросили чимало світових лідерів, в тому числі і прем'єра Індії, який сказав, що не поїде. Міністр оборони Індії також не поїде, поїде заступник міністра оборони Індії на цей самий парад. Я розумію, що там у них така неясна ситуація з Пакистаном через теракти в Кашмірі, але я би не стала, знаєте, виключати і інших причин, чому вони туди не поїдуть. А також можна пригадати Фіцо і Вучича, які сказали, що, звісно, поїдуть. Фіцо навіть пригрозив Зеленському, сказав, що це неповага до Росії, яка нібито зробила найбільший внесок в перемогу над фашизмом, ну і так далі. Але щось і Фіцо там трошечки прихворів на сердечко і каже, що йому погрози надходять про те, що з ним розквитаються, якщо він поїде на парад 9 травня. Ну, а враховуючи всі попередні замахи, то я би на місці Фіцо, знаєте, так легковажно до цього не ставилася. Вучич теж сказав, що після Сполучених Штатів якось прихворів на давлення. Ти що, не бачиш, у мене давлення, каже Вучич, які паради і куди там летіти. Ну і Дональд Трамп також був запрошений на цей самий парад, але чомусь не поїде. Хоча це би могло сприяти налагодженню мирного процесу. Це зараз сарказм, якщо що, але сказав, не поїде. Натомість сказав, організує свій власний парад на 14 червня. Ну, по-перше, у нього день народження, а по-друге, 250 років армії Сполучених Штатів Америки. Тому цього дня буде 150 одиниць техніки, 50 літаків, 6600 солдатів. Все закінчиться феєрверком, будуть ще якісь спортивні змагання, будуть також музичні виступи. Ну, коротше, свято у Дональда Фредовича пройде якнайкраще. Я в тому впевнена. Ну і загалом сказав, що це буде найбільший і найяскравіший військовий парад в історії. Чим сказав Путін викусі. Ну, в сенсі так не сказав, але так приблизно, я думаю, і подумав. До речі, про те, що це буде найбільший, найяскравіший військовий парад в історії, сказав не хто інший, як міністр оборони США Піт Хегсет. Саме той міністр оборони, через якого ми недополучили або невчасно отримали військову допомогу від Сполучених Штатів Америки і який прикрив нам розвіддані. З'ясувалося, що це була саме Хегсета усна домовленість, усне розпорядження, яке Хегсет надав 11 трьом авіакомпаніям, які зупинили 11 рейсів з артилерійськими боєприпасами та іншим озброєнням, які вирушали з американських військових баз і з Об'єднаних Арабських Еміратів до України. Протягом кількох годин офіційні особи з України і Польщі, ну тому що в Польщі, в Жешуві розвантажуються зазвичай наші військові літаки або наші військові боєприпаси, та засипали Вашингтон, засипали Білий дім, Держдеп, Пентагон повідомленнями, запитами, але ніхто нічого не міг зрозуміти і сказати, що відбувається і чому ця допомога зупинилася. Ну і тепер от Reuters отримав доступ до записів транспортного командування Транском, і виявилося, що наказ надійшов від Піта Хегсета. Наказ надійшов за місяць до сцени в овальному кабінеті, тобто це рішення було прийнято набагато раніше.
Десь він дав цей наказ з 2 по 5 лютого і дав його усно. Виявляється, що цьому передувала нарада в Овальному кабінеті, де обговорювали Україну. Ну і, певно, в емоціях Дональд Трамп сказав, що треба зупинити військову допомогу. Піт Хегсет не став чекати, коли Дональд Трамп повторить це вдруге, позвонив цим трьом авіакомпаніям і зупинив військові поставки до України. Ну, а щоб вийти з цієї ситуації, коли з'ясувалося, що Дональд Трамп такого розпорядження не давав, сказав, що, ну, там йому радники його порадили вийти і сказати про те, що він загалом проти надавати військову допомогу Україні, ну і, відповідно, несе відповідальність за це рішення. Все би нічого, але Піт Хегсет не мав права приймати таке рішення самостійно, тому що зазвичай це робиться в координації з усіма задіяними офісами, оскільки це доволі складна логістика, плюс це дуже дорога логістика. Тому Транском за підрахунками втратили десь 2 мільйони 200 тисяч доларів. Ну, а вони кажуть, що вони втратили більше 1,5 мільйони доларів на тому, що логістика була зупинена. Чому я заговорила за Хегсета? Зараз повернемося до параду перемоги, тому що хочу вам описати весь той хаос, який відбувається в Білому домі. І наступного разу, коли ми чутимемо, бачитимемо чергові незрозумілі заяви Дональда Трампа, просто пам'ятайте цю ситуацію, що в будь-який момент будь-хто може віддати будь-який наказ, і він буде виконаний. Ну, а потім буде нести відповідальність за цей самий наказ. Ну, і, до речі, відставний морпіг і експерт Марк Кенсієн каже, що це цілком в дусі нинішньої адміністрації – рухатися швидко, все ламати, ну, а потім розбиратися з тим, що у підсумку получилося. Це добре для Силіконової долини, але коли йдеться про усталені століттями інституції, це створює проблеми. Ну, а тепер повернемося до параду Путіна. Я сподіваюся, останнього параду Путіна. Значить, на нього приїде президент Бразилії Сі Цзіньпін. І він, до речі, буде з візитом з 7 по 9 травня. Тепер ви, if you know what I mean. Та чому вони перенесли дати так званого перемир'я з 8, не з 8 по 11, а з 7 по 9, тому що в ці дати буде якраз Сі Цзіньпін. І саме його вони хочуть прикрити, але по факту Сі Цзіньпін всіх їх прикрив. Так, звісно, буде Лукашенко, президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, президент Таджикистану, прем'єр-міністр Вірменії, для чогось туди поїде, президент Узбекистану і президент Киргизстану. Японський суспільний мовник, до речі, на початку року говорив про те, що в параді візьмуть участь військові з КНДР вперше, нібито в цьому військовому параді, як ті, хто забезпечив перемогу в Курській області. Хоча там є дуже багато питань, але Путін про це не говорить. Вони навіть евакуацію місцевого населення з Курської області чомусь називають приграниччя Сумської області. Таким чином, нібито говорячи про те, що це Україна евакуює населення, а не російська територія. Так от, Японський суспільний мовник казав про те, що військові з КНДР будуть брати участь у цьому параді, але якщо подивитися на фотографії від 3 травня, коли відбувалася оця церемонія, репетиція параду, то їх там не було. Натомість була почесна варта Народно-визвольної армії Китаю. Певно, вирішили, що Китай на параді виглядатиме масштабніше, ніж КНДР. Ну і, як я вже сказала, саме Сі Цзіньпін прикрив голову Путіну, бо в такому випадку на голову їм нічого не летітиме. Ну, а можливо, ні, це не точно. Так от, ми насправді не можемо назвати ці 3 дні режимом припинення вогню або режимом тиші, і для нас це дійсно нічого. Втім, президент Сполучених Штатів різко змінив свою думку. Я нагадаю, що до там сьогоднішнього дня всі Кіт Келлог, Теммі Брюс, спікерка Держдепу, і в тому числі Дональд Трамп говорили про те, що ну, типа, це фарс, це не перемир'я, це просто Путіну необхідно провести парад, щоб ніхто йому не заважав. А тепер Дональд Трамп виходить і каже, що ну, це краще, ніж нічого. Ну, те, про що я вже сказала на початку. Ну, а ще каже, що це його великий результат. Знову ж таки, бачите, Дональд Трамп, Дональд Фредович дуже любить приписувати собі чужі здобутки і перемоги. Ну, по-перше, він згадав про Другу світову і повернув День перемоги 8 травня. Ну, коли в тебе немає реальних здобутків, ти починаєш лізти в минуле, повертати його в сьогодення, ну і таким чином видаючи за щось нове і свіже. По-друге, він от, бачите, вирішив, що це не українські військові не дають Росії просуватися вглиб території України, а це він поговорив з Путіним і попросив його не захоплювати всю Україну. Тепер Дональд Трамп говорить про те, що це саме він зробив так, що Путін оголосив перемир'я, а саме знизивши ціни на нафту. Та, ціни на нафту реально впали, але їх результат буде помітним, якщо ці ціни на нафту на мінімумі будуть триматися хоча б півроку. Якщо це просто такі от скачки відбуваються, ну це не сильно не впливає на путінську економіку. Хоча ну, вже зараз там відбуваються певні коригування. Але півроку, якщо протримається оця мінімальна ціна в 40 доларів на нафту, то, звісно, тоді ми побачимо результат. Поки говорити за нього дуже і дуже-дуже зарано. Ну і от, як сказав сьогодні в ефірі Олег Рибачук, каже, що тільки Господь Бог може втримати ціни на нафту в межах 40 доларів протягом півроку. І я сказала, щоб він так не жартував, тому що в мене, ви знаєте, є таке побоювання, що це може почути Дональд Трамп, і наступне фото, яке ми побачимо в соціальній мережі Truth Social, буде саме в образі Ісуса Христа.
Ну що ж, могло би бути смішно, але насправді не дуже. До речі, щодо фотографії в образі Папи Римського, Дональд Трамп сказав, що він не знає, хто це зробив. Це просто якийсь штучний інтелект, і де взялася ця фотографія, він також не знає. Хоча я нагадаю, що вона з'явилася в соціальній мережі Truth Social на офіційній сторінці Дональда Трампа. Ну а потім її перепостив Білий дім. Ну і якби це була одна фотографія, ми б могли сказати, як так сталося. А оскільки це вже третя фотографія Дональда Трампа, то в короні, то з орлом з «Гри престолів», то там ще якась історія, то ми ж розуміємо, що це робиться спеціально, щоб потішити Дональда Трампа. Знаєте, коли у жінок псується настрій, вони йдуть на фотосесію. А коли у чоловіків немає часу на фотосесію, вони роблять собі фотографії за допомогою штучного інтелекту. Тому жартувати не будемо, подивимося, звісно, як пройде парад 9 травня. Я думаю, що тоді ми з вами і зустрінемося в цьому самому ефірі на цьому самому Ютубі. Звісно, я закликаю вас до того, щоб ви підтримували українську армію. Реквізити завжди є під цим самим відео. Сьогодні сталося дві величезні події. По-перше, сьогодні День піхоти, за що традиційно дякую нашим захисникам, тому що, хоч це і називають війною дронів, та цю війну Росії з Україною, але повернутими територіями вважаються ті території, де ступила нога піхотинця. Тобто там, де стоїть піхота, там, відповідно, українські території. Ну, а по-друге, відбувся черговий великий обмін 205 на 205. Додому повернулися українські захисники. Це завжди дуже емоційно, це завжди дуже боляче, коли ти бачиш, в якому стані вони повертаються. Але це завжди дуже щемливо, тому що кожен наш військовий, кожна наша військовослужбовиця, кожна наша дитина, українець, українка, яких захопили і вивезли на територію Росії, мають бути повернуті назад. І, до речі, не тільки 9 травня, ще 8 травня я з'явлюсь тут з анонсом. Не впевнена, що зможу провести з вами тут стрім, але викладу реквізити і попрошу вас донат замість квітів. І ці реквізити з'являться 8 травня в моєму Ютубі, для того, щоб ми всі могли зібрати певну суму, яка піде потім на благодійність. Про благодійність обов'язково перед вами відчитаюсь. Дякую всім вам, бережіть себе і па-па.